Сьогодні у Кременчуці близько тринадцятої години по вулиці Княгині Ольги з сьомого поверху випала двохрічна дитина. Про це правоохоронцям повідомили очевидці події. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, постраждалою є дворічна дівчинка, яка з родиною проживає у даному будинку. Дитину у важкому стані одразу госпіталізували до лікарні. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група Кременчуцького райуправління поліції, ювенальні поліцейські та криміналісти.
Наразі в багатоповерхівці на мікрорайоні Молодіжний продовжує працювати слідчо-оперативна група та ювенальні поліцейські. До Кременчуцької поліції сьогодні надійшла інформація від очевидців, мешканців багатоповерхівки, які повідомили про те, що маленька дитинка випала з вікна. Відразу на місце викликали медиків, правоохоронців, які прибули на місце. Патрульні поліцейські супроводили швидку медичну допомогу до лікарні. Дитинка зараз перебуває там. Стан тяжкий. Що стосується родини і взагалі самої ситуації, продовжують працювати слідчо-оперативна група, ювенальні поліцейські, для того, щоб з'ясувати, як так могло трапитися. І так само ж дається юридична оцінка даному випадку. Був недогляд, було невиконання батьківських обов'язків, все це буде встановлено в ході перевірки.